Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз покажу, як я відпрацював з імпортом дверей. Тобто є первинний файл. Відповідно, я створюю окремий файл, залишаю тут матеріал для інформації, додав тут тип дверей Alu Royal, але це не обов'язково, одиницю вимірів залишив. І тепер спробую цей файл імпортувати в базу. Тобто я його зберіг як складники Alu Royal. Ну ось тепер переходимо до системи. Тут у нас є імпорт-експорт. Ось така штука. Зараз спробуємо експортувати, імпортувати точніше. Тобто робимо таким. Я зберіг у старому форматі. Ну ось, так, 3 ці мене цікавлять. Ну, 4. Це не обов'язково, в принципі, але хай буде. Ось, вибрати файл. Ось таким чином роблю. Зберіг його файли вивантаження, відповідно, сюди. Ось вони, складники. Ну, спробуємо зараз експортувати. Тут у нас має бути назва. Назва. Цей взагалі не чіпаємо. Тип дверей та взагалі теж не будемо чіпати. Одиниці виміру імпортуємо. В принципі, достатньо цього має бути. І зараз спробуємо, що у нас вийде після того, як завантажимо, чи спрацює, чи ні. Повертаємося до, ну, бачимо, що там повідомлення якесь отримали. Ось оброблюється. Ось так, встановимо, що там ми маємо побачити. Продукти, переходимо сюди. Ну, схоже, що заімпортувалися. Так, давайте за кодом з останнього до. Ну, тобто все ок, красиво імпортувалося, все нормально, там пешки всі, петельки і таке інше. Тобто все підтягнулося. Ну і відповідно, оскільки я в цей момент планував імпортувати в паспорти, то переходжу на сусідній вкладочці до паспортів. Ми з вами вирішили, що будемо працювати з ось цим паспортом, тобто ось він. Ну і тепер треба докидати сюди в цей паспорт і одиниці продуктів, одиниці товарів. Тобто я думаю, що все це потрібно прибрати. Те, що у нас було, оскільки у нас назви трошки відрізнятися будуть, а потім ми адаптуємось до нашого наявного звичної калькуляції. Ось таким чином все це зробимо. Опа, боже, що я дуже сильно постарався прибрати все. Почав прибирати те, що не потрібно. Тому треба знизу ось так от робити. Не зверху, щоб мати можливість вчасно зупинитися. Ну, тобто я показую, як в принципі сам відпрацьовую. І на майбутнє, якщо вам потрібно буде це все відповідно повторити, то ви це зможете зробити вже, бачачи, як я це роблю. Так, збережемо. Так. Ну і тут, наскільки я пам'ятаю, там знову будемо по ID додавати. Так простіше. Починаючи з ось 144 до 181. Вперед. Тобто 144, 145, ну і так по кроках. Зараз я не буду вас перевантажувати цією інформацією, я це самостійно зроблю, потім покажу, як вже готово буде. Так, ну, вже майже наблизився до кінця. 180, 180 і 181. Ось так. Ну і тепер збережу. Передивимося, що у нас там вийшло.
Так, схоже, що більш-менш правильно. Так, тепер кількості треба проставити, оскільки це у нас окремий момент для паспорту. Ну, оскільки я вже казав, що зроблю, то зроблю. Так, пешка вверх-вниз 2. Пешка вверх-вниз 2. Передніх по одній. Так, ну тут я також не буду завантажувати вас, як це муторно робиться, але ж робиться. Так, стійка рами 2 бачу. Ось. І всі інші там остатки 3. Що там у нас після стійки рами залишилося ось. Так, все окей. Зберегти. Так, ну, на вашій стороні ще перевірити, обов'язково це треба перевірити. Чому? Тому що дивлюсь, що гвинт он тут задублювався у нас, розумієте? Чи це потрібно, скоріш за все, ні. Бо бачу, що гвинт ось тут є. Мабуть, тут він є, ось він. Як я розумію, він перетягнувся, мабуть, що звідси. Чому він тут окремо, або я помиляюсь. Ну, коротше кажучи, при імпорті у нас створився ось цей гвинт, і ми його окремо внесли 12 штук. І ось цей гвинт. Також я бачу, що він також 6 на 10, також 12. Ну, у мене питання виникає, що чи це дублювання, чи це не дублювання. І бачу, що це покупні матеріали. Ймовірніше за все, що дублювання. Тоді, будь ласка, пане Павло, на вашій стороні перевірити, щоб все у цьому паспорті було ок, і щоб нічого зайвого не було. Бо не виключено, що це <clears throat> може бути. Так, ну і останній крок, який маємо зробити, це, знову ж таки, пане Павло, до вас прохання. Розносіть ці продукти по відповідних категоріях продуктів, складники. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас полотно, так, полотно переднє, тобто ось це все до групи полотно має відноситись.
Так, це ми маємо відмітити ось таким чином. Наприклад, да, пешка. І є така функція редагувати. Додати так, категорію. Перемістити до категорії полотно. Ось сюди маємо перенести. Збережу. Збережу. І відповідно у нас ці продукти відносяться вже до нашої категорії полотно. То якщо ми в картку зайдемо, ось сюди, да, те, що я зараз коригував, то ми можемо отримати ось таку штуку. Тобто в полотні вони вже є. І відповідно, якщо категорій потрібних нема, то вони у нас мають потрапити, ті продукти, у правильні категорії. Тобто давайте ще. Короб допоміжний замка. Короб допоміжний замка. Допоміжний замка. Планки це вже в інше. Тобто я показую просто, як я би це зробив. Ще раз покажу. Пешки у нас, ось бачимо, вже в полотні, а ці ми додаємо ще раз. Знову ж таки в полотно, знову ж таки ось таким чином. Тобто є можливість полотно, полотно. І ми це робимо. Відповідно, у нас при формуванні комерційної пропозиції, там, як і для всіх інших продуктів, у нас вийде там відповідно підгрупи. Давайте я, в принципі, мабуть, створю. Так, група підставка замка. Оскільки у нас цього не було, переходимо до груп, до категорій, точніше. Ось, і створюємо тут підкатегорію для комплектуючих, наскільки я пам'ятаю, складові дверей. Ось тут додаємо ще одну категорію. Ось так вона у нас буде називатись. Підставка замка. Давайте її великими буквами, літерами також напишемо. Підставка замка. І, відповідно, батьківську категорію ми вкажемо ту, яку маємо вказати, складові для дверей. Ось, зберегти.
І тепер, згідно з нашим ось цим куском, планки ці ми додамо безпосередньо до цієї нової категорії. Ну, в принципі, ви бачите, що доволі просто все, але потрібно дуже уважно все робити, щоб не зламати щось. Так, перемістити до категорії. У нас вона так називається, підставка замка. Зберегти. Прекрасно. Все зробилося. Тепер раму, переходимо до рами. Там у нас поріг. Мабуть, що продублювалося, але, ну, в принципі, у нас буде, ймовірніше за все, окремі деталі, які йдуть для цього, для алюма профі, ну, для алюроялю наші. Так, стійка петельна, починаючи з неї, стійка петельна, ось вона у нас. І до туди. Накладка порога нержавіюча. Накладка, а, не, ні. Закладна перемички суцільна. Закладна перемички суцільна. Перемички, ось вона. Ну, а давайте ось спробуємо ось так. Це помітити. Тримую Shift. О, спрацювало. Тобто ставимо верхню галочку. Ну, от, закладна перемички суцільна. Ось вона у нас. Потім поставили цю галочку. Потім затискаємо Shift і ставимо галочку на нижню нашу, на стійку петельну. І <clears throat> ось ці галочки не треба проклацувати. Автоматом все проклацується. Так, ну і тепер ми додамо все це у нашу відповідну категорію, яку ми там створили перед тим. Да? Перемістити до категорії. Ось підставка замка. Туди чи не туди я сую? Ні. Я фігню роблю. Нам це у раму треба зробити. Тому виправляюсь тут.
Рама. Рама. Ось. Зберегти. Ну, коротше кажучи, ось так поступово-поступово все робимо. Ну, до речі, я відео на цьому завершу, бо воно вже і так доволі велике виходить, а там докручу. Тобто сам принцип ви зрозуміли, я сподіваюся. Дякую щиро за увагу. Рухаємось далі.